Буде розпаковочка і огляд ось такого ліхтарика налобного, наголовного, налобного для роботи PETZL. Тут триста люменів, да? Люменів, класний. Може працювати як від трьох міні-пальчик батарейки, там формат три А, і можна використовувати е, акумулятор, який буде заряджатися. Зараз зробимо розпаковочку і огляд. Да, ціна його тисяча триста двадцять гривень. Він такого, ось такого чудового кольору.
Ліхтарик є.
А ну, почекай, на, покрути, ну, покажи на ліхтарик. Тут, по-перше, така от е, матова вже е, скельце, яке захищає сам лед. Покажи, на як він крутиться. Повністю прокручується на триста шістдесят, і тут вже дуже зручно замінювати елементи живлення.
Це дуже туга кришка.
Дуже зручно і дуже туго. Ну, туго це хорошо. І ось тут да, гумо, гумоущільнювач такий, герметичний бокс для...
Захист прорезиненої батареї.
І тут вставляється замість батарейчик акумулятор, який потрібно, звичайно, докупити. Попередній в мене був Black Diamond, ну, трошки він дуже швидко зносився. Дуже класна ця сама резинка, гумка. Налобна, налобне кріп-, кріплення.
Головне, що вона подвійна пряжка, е, не дає розходитися для неї.
Да.
Бо дуже багато з одинарними пряжками вони дуже швидко роз-, розтягуються.
Отакий от нюансик. Що ще в коробці щось є?
Інструкція, яку ніхто не читає ніколи.
Ніхто ніколи.
І там, мабуть, в електронному варіанті.
Да, давай там подивимося, які там характеристики, там бла-бла-бла. Тут є периферійне, є точкове, ось такі от години роботи, тобто сто годин заявлено виробником може працювати сам ліхтарик. Так що буде новий ліхтарик для роботи. Ну, без нього ніяк. Попередній попрацював Black Diamond років сім попрацював, і десь він і поламався, і загубився. Буде працювати PETZL TIKKINA. TIKKINA.